Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи два числа, які більше за число мінус 2,9, і два числа, які менше за це число. Приступаємо до виконання. 0 більше, ніж будь-яке від'ємне число. Отже, перше число, яке більше за число мінус 2,9, це число 0. І із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. Отже, візьмемо число, яке має менший модуль, це число мінус 1, його модуль дорівнює 1. Ми вказали два числа, які більше за число мінус 2,9. А тепер вкажемо два числа, які менше за число 2,9. Знову ж, із двох від'ємних чисел меншим буде те число, модуль якого більший. Візьмемо число мінус 3,5, воно буде менше за число мінус 2,9, і мінус 3 також буде менше за число мінус 2,9. Номер 3 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6» виконано.